На часі новини спорту Сумщини. В студії працює Антон Проценко. Вітаю вас. «Металіст» може переїхати до Сум. Повідомлення про те, що керівництво клубу має складнощі у переговорах із Харківською обласною державною адміністрацією щодо оренди стадіону «Металіст», розповсюдило видання «Терікон». У повідомленні також йдеться про те, що тимчасово домашньою ареною для головної команди клубу прем'єр-ліги може стати сумський стадіон «Ювілейний». Факт звернення харків'ян у телефонному інтерв'ю нашому телеканалу підтвердив виконуючий обов'язки директора головної футбольної арени Сумщини Вадим Закорко. Але поки про якісь конкретні результати перемовин, а тим паче про реальний переїзд команди з першої столиці у місто над Пслом говорити завчасно.
Ведутся переговоры с «Металлистом» о возможности проведения.
А на какой стадии переговоры сейчас пребывают примерно?
Ну, на стадии переговоров. То есть конкретики и принятого решения со стороны «Металлиста» на сегодняшний день нету, поэтому, то есть, я так понимаю, им еще не принято решение о месте, где будут они остаточно играть. То есть, ну, я так, это лично. У нас нет информации, что конкретно в Сумах мы заключили договор с «Металлистом». У нас, ну, то есть мы его не заключили.